Загинув, захищаючи побратима та кожного з нас. Анотаційну дошку загиблому герою Ігорю Лудчаку відкрили в селі Угорники. Пам'ятний знак розташували на фасаді спеціальної школи Івано-Франківської обласної ради, вихованцем якої був полеглий захисник.
Він не просто тут навчався, він тут жив. Тут проходили його найкращі дитячі роки. Кажуть, що війна забирає найкращих. І це дійсно так. Він був одним із найкращих, із кращих учнів. Завжди добрий, завжди всім допомагав. У нього були дуже великі плани, у нього є ще молодші брати. Він народився, як ми всі, простою людиною, а загинув як герой.
Зі сльозами на очах і вдячністю пригадує Ігоря брат Василь.
Для когось він був братом, побратимом, вуйком, кумом, племінником, сином. Він був хорошою людиною і хорошим братом.
Хлопчика із щирою усмішкою так згадує Ігоря вихователька Мирослава Андрейчук. Каже, що б коли не запитала, завжди у нього все було гаразд.
Твоєю долею було стати героєм, героєм, про якого ми розповідатимемо цим дітям, як колись розповідали вам про інших. Ти віддав своє юне життя за те, щоб в стінах рідної школи продовжував дзвеніти дзвоник, щоб педагоги, які вчили і виховували тебе, змогли продовжити вчити і виховувати цих молодих діток.
Старший сержант Ігор Лудчак служив у 50-му полку імені Семена Височана Національної гвардії України. Почав службу як строковик, а далі вже підписав контракт. Повномасштабне вторгнення зустрів уже військовослужбовцем.
Мав гарну фізичну підготовку, морально-психологічний стан, дякуючи, завдячуючи даному інтернату в школі, адже в нього на той час батьків не було, виховувався він в школі, прийшов до нас спокійний, гарний, впевнений в собі, мотивований. На жаль, втратили одного із кращих наших військовослужбовців нашого полку.
Ігор поліг під час обстрілу артилерії противника, рятуючи побратима. Отримав поранення і загинув поблизу села Шипилівка Луганської області. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.